Привіт, друзі! Ну що, Трюдо пішов чи Трюдо не пішов? Чи Трюдо пішов, але не назовсім? Чи Трюдо пішов назовсім, але не зараз? Що відбувається з Трюдо, що замислив Трюдо і що взагалі зараз відбувається в Канаді, ми з вами обговоримо в цьому відео. Але спочатку, як завжди, я вас прошу підтримати україномовний канал. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео або поставте дізлайки. І напишіть мені потім в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Вам це не коштує нічого, а для канала це класна підтримка. Будь ласочка, не поскупіться, підпишіться і вподобайки. Ну а тепер давайте з вами спочатку послухаємо пана Трюдо.
Decision that I'm sharing with you today. I intend to resign as party leader, as prime minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process. Last night, I asked the president of the Liberal Party to begin that process.
І що ми з вами почули? Ми з вами почули, що пан Трюдо йде з посади е, прем'єр-міністра Канади і йде з посади лідера партії. І зробить він все це, як тільки партія знайде собі нового лідера. Красавчик, красавчик, красавчик. Ну, звісно, Трюдо він стріляний горобець. Трюдо досвідчений політик, і він чудово розуміє, що зараз, ну, дуже важкі такі тучі навколо нього, навколо ліберальної партії, але просто так він не здасться. Він, він досвідчений політик. І він зробив дуже, з одного боку, потужний для нього хід, але для Канади, я думаю, що це не найкращий. Це, мабуть, найгірший хід, який Трюдо міг зробити. Те, що він зараз зробив, робить Канаду на два з половиною місяця до двадцять четвертого березня практично безхозної. Тобто він зараз своїм вчинком він заблокував дію парламента. Він сказав, поки партія не знайде собі нового лідера, але скільки займе цей час, скільки партія буде шукати собі нового лідера, це зараз ніхто не знає. Чи це може бути день, а може бути місяць, а може бути і півроку. Але при такому розкладі парламент не зможе вже видвинути вотум недовіри Трюдо і піти його, як це збиралися робити буквально коли? Правильно, буквально через ті ж самі пару місяців. Трюдо таким своїм вчинком він унеможливив, е, ну, щоб парламент виказав йому квоту недовіри і змістив його. Тобто ми будемо жити з Трюдо в якості прем'єр-міністра ще, ну, я не знаю, <laughs> скільки часу, да? Ну, можливо, навіть і до осені, до е, чергових е, виборів, які повинні бути, ну, по, по часу, е, по терміну.
Чому це зараз виглядає дуже-дуже небезпечним? Чому цей крок, ну він такий відчаяний крок, я би сказав би, да? Ми з вами пам'ятаємо, що буквально через два-три тижні Трамп приходить до влади. Трамп стає президентом. І якщо Трамп буде вводити цей двадцять п'ять відсотків податків, як він обіцяв, як він грозився робити, то Канада не зможе зробити проти цього нічого. В Канаді практично бездієвий парламент, парламент не може нічого робити. В Канаді зараз уряд, який напівуряд, напівнеуряд, ну не зовсім вже такий повний <laughs> уряд, да? Тобто в Канаді зараз назріває дуже велика політична криза. І не тільки політична. Ця політична криза може привести до ну, досить такої глибокої дупи і економічної. І чомусь мені кажеться, що Трамп е, цим скористається. Чомусь мені кажеться так, що Трамп не пощадить Трюдо і не пощадить Канаду і канадців. Щось мені, ну, мені так кажеться. Я буду радий помилитися, я <laughs> поміняю своє, е, свою думку про Трампа, якщо він цим не скористається, але все виглядає саме так. Ну і Трамп, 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 як завжди, Трамп клоун в своєму репертуарі. Тільки Трюдо заявив про те, що він складає з себе повноваження, Трамп же такий бабах, ну що, Канада, що там, п'ятдесят перший штат. Ну і знаєте, з такими оборотами, з такими підходами, що зараз показує Трюдо і показує ліберальна партія, тому що ну це, ну, це зрозуміло, це було сплано-, спланований такий крок, це було сплановане дійство з, зі всією партією. То те, що зараз відбувається, то вже починає так казатися, що <laughs> може і непогано було би Канаді приєднатися і стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Один з моїх глядачів попросив мене прокоментувати це і сказати, що канадці думають на цю тему. Я вам можу сказати так, що ті канадці, з якими я спілкуюсь, я спілкуюсь з корінними канадцями, які тут, ну, там вже не в першому поколінні, знаєте, і, і спілкуюсь з канадцями українського походження, які тут друге, третє покоління українців. Ну, вони вже і української не знають. В-, прізвища українські, але це вже канадці, такі стовідсоткові канадці. То, ну, всі, з ким я спілкуюсь, вони проти. Вони, вони недолюблюють Сполучені Штати Америки і недолюблюють американців. Тобто канадці взагалі в Канаді вважають американців такими снобами, і любові якоїсь такої до американців немає. І це міфи, <clears throat> що Кажуть, що всі канадці там мріють, щоби стати, щоби стати частиною Америки, або мріють, щоб поїхати працювати в Америку. Ні. Є свої плюси і в Канаді, є свої плюси і в Америці. І повірте, ті, хто дуже хоче поїхати до Америки жити і працювати, ті, ті їдуть до Америки жити і працювати. Я знаю таких канадців, які живуть і працюють в Америці, їм там подобається. Але я знаю також і громадян Сполучених Штатів Америки, які живуть і працюють в Канаді, і їм тут подобається, і вони не хочуть повертатися. Тобто, е, ну таке воно двояке. Я думаю, що переважна більшість канадців, вони не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки. І вони про це не думають. Звісно, є якась невелика частина канадців, які би хотіли би бути е, частиною Сполучених Штатів Америки. Ну, це може бути зав'язано на бізнесі, да? Тобто вони ведуть бізнес, і їм буде легше так вести бізнес зі Сполученими Штатами Америки, вони будуть отримувати більше грошей, е, сплачувати менше податків. Є різні е, випадки, є різні ситуації, і різні люди до всього цього відносяться по-різному. Але зараз давайте повернемося від Трампа, повернемося до Трюдо, до Канади. Що ж Трюдо? Чи буде Трюдо доводити Канаду взагалі до ручки? Я не думаю так. Ну, чесно кажучи, я так не думаю. Трюдо ще досить молодий, він досвідчений політик, і в нього ще, ну, майбутнє, все майбутнє ще попереду. І я не думаю, що Трюдо зараз зважиться зруйнувати своє майбутнє, зруйнувати своє політичне майбутнє. Він політик, він політик в якомусь там поколінні, да? Тобто він такий, він професійний політик. І він чудово розуміє, що окрім політики він ніде більше не потрібен. Він не піде в бізнес, він ніякий бізнесмен, він, він політик. І ну, знов таки, чи буде він зараз завдя... ну, чисто заради того, щоб якось тут трошки усидіти, протягнути ще пару-тройку місяців, руйнувати взагалі все своє майбутнє, я в це не вірю. Ну, не вірю я в це, ну, чесно, не вірю. Тому я думаю, що Трюдо не доведе все ж таки Канаду до ручки, не доведе до крайності, якось розбереться, а якщо буде бачити, що в нього вже не виходить нічого, то тоді він піде. Це моя така думка, я... Ну, я, <laughs> я чомусь думаю так, що з Трюдо е, буде все гаразд. Друзі, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи доведе Трюдо Канаду до ручки, чи ні. Ну і як вам взагалі той е, крок, який зробив Трюдо, да? Всі розповіли, і я розповів на своєму каналі, що все, Трюдо пішов, все, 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 ліберали, все, пішли. Закінчилася ера лібералів. А вона тобі як воно все перекрутилось. Ох, хитрий жук, наш Трюдошкін хитрий жук. Друзі, жду від вас коментарів, жду ваші підписочки, жду ваші вподобаєчки або дізлайки. Ставте вже щось небудь. Лайки, дізлайки.
Все підійде. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!